Вітаємо вас, Мі Кометце. І в мі тут одні невеличкі проблеми. Дощ почав смажити мої вуха на сковорідці. Ти ось бачите, як з них дим іде? І мі його в туалеті замкнуло. І тепер так приємно стало, тихенько. Ось, о, послухайте.
А нащо мі бути дощем?
Uh-oh.
Ну і що? Ме! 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 Мі тебе врятує коценя! Ой, мі, здається, їх змило. До речі, вибачте. Вітаємо вас, мі зірка Рейна! І, здається, дощ з кометою трохи змило он туди. Але мі знає, як з цим впоратися. Треба на повну катушку ввімкнути звук Ритуалс. І подивимося, що з цього вийде. Бачите, і тепер все гаразд. Ме.